Мої шанування, пані панове, я часто цитую <clears throat> одну зі східних мудростей, яка каже, що найкраща перемога над ворогом – це тоді, коли ти не стаєш як він. Бо коли дуже часто ти дивишся і дуже довго в безодню, то безодня починає дивитися в тебе, та і ти сам стаєш безоднею. Власне кажучи, це і відбувається, і вже фактично відбулося в нас. І я раніше там натякав завжди, припускав е, е, про те, що в нас фактично під шумок уже сформувався фактично путінізм в частині побудови вертикалі, то зараз це вже можна фактично і стверджувати. І, <clears throat> ну, зокрема, в контексті медії, це те, що мені до мого тіла кожух ближчий, в контексті медіа це вже можна стверджувати, тому що фактично зараз уже діє путінська в Україні, путіноподібна, росієподібна вертикаль жорстко контрольованих медій. Це нас вирізняє з частин західного світу, де вільні медіа є неодмінним атрибутом демократії. І зараховує до числа східних деспотій або східних авторитаризмів, східних автократій. Власне кажучи, це вже фактично стає закінченою системою через, <clears throat> про це я зараз хочу трошки більше розповісти, через новий закон про медіа, він поки що є законопроект про медіа, який винесений зараз на Верховну Раду. Як і завжди, все робиться під шумок. У нас під шумок іде збагачення, у нас під шумок іде узурпація влади, у нас під шумок іде залізобетонування безкарної системи. Так само і тут під шумок, прикриваючись буцімто, буцімто, буцімто євроінтеграційними устремліннями, в цей закон вписано те, що взагалі Євросоюз не вимагає і ніякого стосунку до євроінтеграції це не має, а навпаки, воно більше перетворює Україну в путіноподібну державу з жорстко регульованими ЗМІ і контрольованими. І це називається дуже просто – регулювання онлайн-ЗМІ. Тобто фактично зараз, якщо буде проголосовано, а там є монобільшість тих ноунеймів та отара ягнят, яка там ходить і тисне навіть нічого не читаючи, то безумовно це, я так думаю, буде прийнято, якщо не буде великого хаю від Заходу, хоча що, це, це, це не є їхня справа, то фактично в нас до жорстко контрольованого телевізійного сегменту, де взагалі унеможливлена інша альтернативна, я вже не кажу протестна чи опозиційна думка, просто вільна, вона є вертикально організована Офісом президента як центром новітніх темників, по яких працює весь цей ура-марафон. То тепер до цього додається так зване регулювання онлайн-ЗМІ, тобто інтернету. Якщо досі, власне, інтернет був нерегульованою і єдиною м, саморегульованою або умовно вільною м, сферою е, інформаційною, то цим законопроектом вводиться таке поняття, як блокування інтернету, інтернет-діяльності, причому без суду, це є типово російська калька, без суду, лише рішенням такого органу, який називається Нацрада. Я мовчу про те, що там в цій Нацраді, це повна назва Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Тобто лише радіо і телебачення є у віданні Нацради зараз, якщо дивитися на назву і на всі <clears throat> прописані конституційні повноваження цього недооргану, то зараз ще на них може покластися питання регуляції інтернету, де досвіду ні в кого немає, бо це був нерегульований сегмент інформаційної діяльності і комунікації. Я дуже довго, і ви можете всідатися, довго вкриватися зараз пледами і брати термос з горнятками, бо я можу довго дуже розказувати, що таке Нацрада, тому що мої томи листування з цим недоорганом, імпотентним, продажним, зеленим, воно вже, я думаю, вже багато хто знає. Мене постійно штрафували, робили мені зауваження і робили мені попередження стосовно і мови ворожнечі, і всього, що зараз є основним стандартом громадянської журналістики, але тоді вони дуже сильно бавилися. І я пам'ятаю дуже, як і голова Нацради, і заступники передавали всіма людьми мені, що, мовляв, ну ти все правильно говориш, так, ну але ж розумієш, ну, поступив дзвінок, треба, треба помахати пальчиком. Помахали пальчиком, і на мене постійно Нацрада махала пальчиком на скарги таких товаришів, як Бужанський, Дубінський та інша худоба і потолоч, і ОПЗЖистська, і слугонародна. Тому я довго можу розказувати про цей орган, який треба к чортовій матері розігнати взагалі, як корумпований, контрольований, ручний, придворний недоорган, якому не те, що радіо, телебачення не під силу регулювати, але взагалі ходити просто на роботу і проїдати зарплату. Я думаю, це е, розігнати і, і, і професія самовідрегулюється і без них.
Ну, тим не менше, <clears throat> саме цей недоорган, продажний, контрольований Офісом президента, буде мати право на перевірки всіх інтернет-засобів масової інформації, які є, з можливим доступом навіть до податкових документів. Це Росія номер два. Просто ви вдумайтеся, що це є жорсткий контроль вільного інтернет-простору. Там не буду в дебрі того закону йти, бо ділять вони інтернет на зареєстровані, незареєстровані і анонімні джерела. Там з анонімними то буде зразу блокування. Це більше Ютуба стосується і взагалі інтернет-сайтів. Сайтів. Незареєстровані будуть закриватися після трьох порушень. І тут зразу я вам скажу, що три порушення можуть бути знайдені за три хвилини при великому бажанні. Наприклад, в моїй антиросійській риториці до війни порушення знаходили в кожному моєму етері, де навіть слово москаль, або Московія, або ворог, або якась там ще там така не, не дуже якась така, знаєте, або дуже кріпка лексика розцінювалася як мова ворожнечі. Тому оскільки нас не відрегульовано під час війни досі таке поняття, як мова ворожнечі, то ця недоорган Нацрада буде мати можливість формально будь-які порушення прописувати будь-кому ютубному мовнику, хто говорить трошки щось не те. Росія номер два, покращена і синьо-жовта, будується якраз під шумок. І тут, що характерно, і ви це маєте розуміти, це не стосується телеграму російського. Якщо ви знаєте Телеграм, це російська, російський ресурс. Це не стосується, це регулювання онлайн ЗМІ не стосується Телеграму. Тобто фактично буде зачищатися лише неугодне ютубне і інтернетне поле на рівні сайтів, порталів. Буде зачищатися. Тому що, ну, це ж елементарно. Якщо це контрольований недоорган, то він буде робити все, що скажуть єрмачата. Це не стосується, власне, Телеграму. Тобто там, як і далі, всі Гіркіни, вся, всі російські ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації, власне, інформаційні, комунікативні, будуть відпрацьовуватися там, туди заженуть абсолютно всіх, де гегемонія все ж таки російських наративів є. Крім того, в цьому законі, вам теж треба розуміти, парламентський канал «Рада» уже не є парламентський, його змінили позиціонування на загальнодержавного мовника, державного. Тобто це ще раз круто суперечить Є С, принципам Європи і принципам Євросоюзу, де держава не має права монополізовувати медіа, тому що тоді вона стає Росією. Я стверджую, що в нас уже синьо-жовта Росія є, наміри синьо-жовту Росію, зокрема в інтернеті, через блокування, через регулювання і через рішення без судів блокувати інтернет-мовників, теж уже фактично на підході. Тому ось так довго борючись з Росією, ми нею стаємо в частині контрольованості медій, де все буде лише провладне, лише однопартійне і лише восхваляльне. Тому фактично у нас ось під шумок та безодня, куди ми дивимося, вже стає нашою другою реальністю, з цією різницею, що їхній лідер живиться кров'ю убієнних сусідніх народів, ну а наші лідери, певно так, можна сказати, живляться мівіною хіба що. Але це справи не міняє. Я хотів цим таким коротеньким відеоблогом звернути вашу увагу на цю інтернет-цензуру, яка готується в Україні. Будьте до цього готові. Будьте готові до перетворення України в повністю путінську рашистську модель контрольованих ЗМІ і контрольованої медіасфери. І це фактично закриває ворота до тої демократії, цінністю якої є все ж таки вільна думка, конкурентна думка, альтернативна думка. Ось такі маємо процеси. Дякую, що вислухали. Прошу підписуватись на YouTube канал, хто не підписаний. Дякую за кожну пожертву. Вона зараз, особливо зараз, <clears throat> надзвичайно стає в пригоді, тому щиро вам дякую кожній людині. Бережіть себе і всього якнайкращого.